Ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. <clears throat> Псалом шістдесят перший. Тільки від Бога чекаю в мовчанні, о душе моя. Від Нього спасіння моє, тільки Він моя скеля і спасіння моє. Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже. Доки будете ви нападати на людину, всі хочете ви розтрощити її, немов мур той похилений, мов би паркан той валющий. Вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, благословляють своїми устами, в своєму ж нутрі проклинають. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від Нього надія моя, тільки Він моя скеля й спасіння моє. Він твердиня моя, тому не захитаюсь. У Бозі спасіння моє й моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі. Мій народе, кожного часу надійтесь на нього. Серце своє перед ним виливайте. Бог для нас пристановище. Справді, людські сини, як та пара, сини й вищих мужів, обмана, як узяти на вагу. Вони легші від пари всі разом. Не надійтесь на утиск і не пишайтесь грабунком. Як багатство росте, не прикладайте свого серця до нього. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. І в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами Його. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ми Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ми Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ми Отця і Сина Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу!